Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше бо стаж у них буде більше. Отже, це не законопроект, вже це проект, а розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина насолоджуватись. Розповідає друзі, отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сієр заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була з партнерами з декількома країн. І Європи це також було, але тепер незалежно від того, де ви в якій країні в Європі, в Америці, там в Австралії неважливо, весь ваш штаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере страхові внески, і при поверненні в Україну, ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну, треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі. І вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ті, хто живу українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплату, ніж. Що страшно, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги строїть і так далі і скупляють свою вину, все нормально, ну, що нам погано буде, ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. ну, Реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде насмарку, Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде звісно збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там сидять. Другі такі ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зільвова по перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо ні... крім нас, один одного немає нікому підтримувати. Вони європі особо не треба. Доражка там, там Білорусі, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте? Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися цієї ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. Вернулися домой. Додому всі бігом ату, накажем. А от подума дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, Мені здається, це дуже гарна новина. Щось тіктоки ні від кої нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.